Вітаємо, друзі! Сьогодні готуємо курячі гнізда з сиром та ананасами. Натираємо одну моркву, одну цибулю ріжемо кубиками. Моркву та цибулю підсмажимо на рослинній олії до золотистого кольору. У 500 грамів курячого фаршу додаємо обсмажені овочі, 2 столових ложки панірувальних сухарів, яйце, 2 столових ложки сметани, зелень, сіль, перець. Перемішаємо. Лист застеляємо пергаментом, вологими руками формуємо кульки. За допомогою ложки робимо заглиблення для начинки. Викладаємо порізані консервовані ананаси і зверху натертий сир. Будемо запікати при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Готуйте з задоволенням, бувайте здорові!